Десерт без випічки з двох корисних продуктів. Його приготувати можна швидше, аніж після нього потім перемити весь посуд. Я так розумію, він має модну назву чизкейк. Оп, гарбуз. 300 грамів, очищений, порізаний, відварити у воді 10-15 хвилин. Сир кисломолочний 300 грам, 4 столові ложки сметана, 3 ложки 60 грамів цукор, трішки ванільного, перебити блендером до м'якого стану, щоб не було грудочок. 1 апельсин, натерти цедру, дивіться, не хватайте біле, бо буде гірчить. Вичавити сік з того ж апельсина. Розчинний желатин 25 грамів поділити порівну, залити 50 грамами води на 5 хвилин. Трохи схолонувши гарбуз, знову 3 ложки 60 грамів цукор, дрібка солі, вона збалансує смак, сік та цедра апельсина, блендер в поміч. Желатин розігріти на водяній бані або у мікрохвильовці декілька секунд, влити желатин до гарбуза і відповідно до сиру. Гарно розмішати. Форму вистелити харчовою плівкою, радіус моєї 20 см. Почергово заливати сирну масу з гарбузовою, паличкою при цьому перемішуючи, утвориться потім гарний малюнок. Готую його чисто для себе, щоб підняти настрій і подарувати вам смачний десерт, як на мою думку, то ще й корисний. Коли образотворче мистецтво закінчено, поставити у холодильник на декілька годин. У мене захолонуло буквально за 2 години. Із роз'ємної форми дуже зручно виймати і перекладати на тарілку. Всім дякую, хто слідкує за моїми відео, підтримує і надихає мене творити смачні рецепти. З повагою, ваша Ptashka Nadia.